Українські легіонери, їм традиційно так непросто адаптуватися в нашій країні та її футбольній прем'єр-лізі. Головні проблеми традиційні, абсолютно чужа мова, такий загадковий чемпіонат. А раптом є інші причини за межами футбольного поля: незнання країни, її культури, предметів побуту. Відтак найзірковішим новачкам міжсезоння ПроФутбол зі старту вже готовий допомогти і таким собі тестом на знання та розуміння України у курс справи їх вести. Що означають речі, без чого нас, українців, так важко уявити? Нехай тепер вони спробують, бодай на пальцях пояснити. Захиснику металіста Родріго Моледо із теплої Бразилії ще спробуй поясни, що таке сауна чи лазня, а тут взагалі якийсь віник.
Uma, uma, uma erva, alguma coisa?
Не маю жодного уявлення, що це таке.
А що вже казати і як описати ці дивні прямокутники?
Parece mais uma, uma lixa.
Мені це нагадує якийсь наждаковий папір.
Не склалося навіть із серпом, попри підказку керівника селекції металіста Вадима Комардіна.
Es algo de agricultura.
Але далі веселіше, ключове слово зараховується як відгадка скалки.
Isso aqui parece pra fazer pizza. Bravo? <laughs>
Та й з шампуром у Бразилії, виявляється, дружать.
Esse é um espeto de churrasco, de churrasco.
На цьому смажити можна, ну там сосиски різні.
Тепер він і про гірчичник знає, і навіть віник спробувати обіцяє, та й інше застосування скалки в руках нашої жінки обов'язково запам'ятає.
Isso aqui que eu tô preocupado quando eu arrumar uma namorada.
Особливо сподобалася скалка. Як знайду тут українку, чекатиму її вдома із цим у руках.
Новачок Дніпра Олександру Влад із сусідньої нам Румунії, але в них у лазні, виявляється, свої традиції. Опинись в його руках там віник, використав би простіше.
Коли в лазні стане дуже спекотно, думаю, ним можна розганяти повітря. Ось так.
І, звісно, застуджуються у Румунії, але легких шляхів та гірчичників для лікування не шукають.
Ми, коли треба так лікуватися, прикладаємо гарячу картоплю.
Із серпом проблем не виникло, та й скалкою в жіночих руках захисника, виявляється, не здивуєш і не налякаєш.
Кажете, ваші жінки б'ють цим чоловіків? Ну і в нас у Румунії цим також розважаються.
В українському шампурі його спантеличив закручений кінець, а на завершення новачок дніпрян обіцяє.
Як раптом в Україні підхоплю застуду і захочу полікуватися гірчичниками, я знаю, до кого мені звертатися.
Франкомовний легіон «Динамо» розпочав з місця в кар'єр. Захопивши лідерство у тандемі з Мбокані, Юнес Беланда показав одразу: із предметами кулінарії він на ти.
Сюди нанизуємо м'ясо і потім смажимо.
А от з гірчичника в Україні Юнес би легко зробив засіб багатофункціональний.
А може, це щоб підточувати нігті?
Та й для серпа хавбек «Динамо» знайде додаткове застосування.
Мені найбільше сподобався шампур.
Мені найбільше сподобався серп.
Одразу зрозуміло, хто у цьому дуеті народився і виріс у веселому Амстердамі. Над призначенням гірчичника динамівець Ленс довго не розмірковував.
Я думаю, з цього можна зробити гарну цигарку і викурити.
Але надалі хавбек білосиніх вражав не лише почуттям гумору, а й обізнаністю. Не просто решту предметів розгадав, а й все популярно нам демонстрував.
Думаю, це для приготування тістечок. Це для сауни. Вмочуєте в воду і робите ось так. А це для барбекю. Беремо м'ясо і нанизуємо. Я думаю, це для робіт в садку.
І Бенуа Тремулінас поруч намагався не відставати. Тепер він знає, до якого місця гірчичник прикладати і який з цих предметів найбільше волів би обирати.
Мені сподобалося ось це для барбекю. Барбекю – це дуже важливо.
Втім, за поясненням решти предметів, Бенуа тепер знає, до кого звертатись. Чотири вгаданих з п'яти. Абсолютний переможець усього конкурсу Джермейн Ленс. Відтепер себе веселий нідерландець може не лише на полі показати, а й за його межами усім нам сміливо та авторитетно заявляти.
Я, Джермайн Ленс, і я став краще розуміти, розуміти Україну. Так?